Вітаю, друзі! Сьогодні все ще двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і не стихають інформаційні баталії і меми різні навколо візиту генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерреша до Казані на шістнадцятий саміт організації БРІКС, яка впродовж двадцять другого — двадцять четвертого жовтня відбувалася у Російській Федерації. У самому саміті взяло участь тридцять шість країн і двадцять лідерів держав. Після, як повідомляє Associated France Press, після Казані Гутерреш планував прибути з візитом в Україну. Однак, згідно з, вони посилаються на джерела в Офісі президента, в Офісі президента Зеленського, про те, що Зеленський відмовив у зустрічі Гутеррешу. І більшість українців підтримує це рішення. Так от, в цьому контексті я хотів би поговорити про більш загальні такі тези, і тому що те, як українці зреагували на ці події навколо візиту Гутерреша в Казань, знову ж таки підкреслює, що ми нераціональна нація, емоційна, і нами вкрай легко маніпулювати. По-перше, я не підтримую те, що Зеленський відмовив Гутеррешу у зустрічі у візиті в Україну. Я вважаю це хамським кроком і не визнаю посилання на прецедент Ізраїлю, тому що Україна не Ізраїль. Ми в іншій ситуації, ми країна-банкрут, ми країна, яка просить зброю, допомогу і все, що тільки можна, по всьому світу. Країна, яка не може диктувати свої вимоги і правила в умовах, в яких вона перебуває. Крім того, Гутерреш – генеральний секретар Міжнародної організації, Організації Об'єднаних Націй. Я переконаний, що в нього були раціональні мотиви, чому він поїхав на цей саміт БРІКС. Він поїхав не до Путіна, він поїхав на саміт міжнародної організації, яка набуває серйозного міжнародного авторитету. До БРІКС стоїть черга з кількох десятків країн. Саме туди поїхав Гутерреш. Я розумію, що є контексти того, що він легітимізував у той спосіб Путіна, але Путіна легітимізували і інші світові лідери, які були, лідери країн, які були на цьому саміті. Ми про них чомусь забуваємо. Так от, Гутерреш на цьому саміті говорив дуже правильні слова. Він ніде не сказав, що він визнає е, обмеження нашого територіального суверенітету, що він е, виправдовує агресію Путіна. Якщо би не Гутерреш, ці слова би там, напевно, не прозвучали взагалі. В підсумковому е, комюніке саміту Також все правильно викладено і є посилання на е, повагу територіальної цілісності, статуту ООН та принципів міжнародного права. Отже, Гутерреш туди поїхав і давав ті меседжі, які є корисними Україні. І саме з цих причин Зеленському потрібно було прийняти його в Києві і відповідний, у відповідний спосіб обіграти цю ситуацію. В секретаріаті Гутерреша стверджують, що типу зустріч готується, просто синхронізуються там графіки двох політиків. Ну, ви знаєте, я думаю, що це просто така відмовка. Швидше за все, так і є. Я більше вірю версії про те, що Зеленський відмовив, тому що це медійно дуже виграшно. Українці на таке ведуться. Класно, ми такі круті, ми відмовили Гутеррешу. Я вважаю, що це крок на шкоду національним інтересам України. Медійно це привабливо, однак з точки зору е, наслідків для інтересів України це е, шкідливо. Тепер щодо ООН. Всі там останніми словами криють Організацію Об'єднаних Націй, вона нічого не може, вона слабка і така, і сяка. Вибачте, то давайте вийдемо з ООН взагалі. Ми ж такі круті, ми взагалі всім покажемо. Ми ж до ООН звертаємося, апелюємо. ООН своїми резолюціями саме підтримала територіальну цілісність, визнала Російську Федерацію агресором. І з Російською Федерацією там ручкаються. І в Раді безпеки ООН, і в самій ООН. Вона теж член цієї організації. Якщо ми не виходимо з ООН, то давайте не називати цю організацію нікчемною і такою, яка взагалі не має сенсу. Тому що тоді який сенс, що ми там перебуваємо? Адже інші країни не виходять з ООН. Це друге. І третє. Я думаю, що е, з дві тисячі двадцять другого року Зеленський та його шапіто сподівалися на дипломатичну ізоляцію Російської Федерації у такий спосіб нав'язування е, в цій ситуації е, свого бачення завершення війни. Я вже тепер так думаю, що в них була така <laughs> абсурдна, абсурдна нереалістична стратегія. Однак вона провалилася. Російську Федерацію не вдалося дипломатично ізолювати. Не вдалося через те, що інші країни не реагують на відосики Зеленського і не реагують на його е, бравурні медійні випади. Вони думають, виходячи з інтересів власних країн. Так, можливо, вони співчувають Україні, однак не більш того, в них є свої інтереси. І вони використовують нашу війну для торгівлі, для своїх безпекових питань, для того, щоб виторгувати у Російської Федерації якісь пільги, нижчі ціни, тощо, тощо. Тому дипломатично, ми повинні констатувати, дипломатично ізолювати Російську Федерацію не вдалося і швидше за все не вдасться. Немає такої сили у світі, яка би змогла це зробити. Тому що на боці Російської Федерації де-факто дипломатично стоїть Китайська Народна Республіка, де-факто стоїть Індія, які не припиняють з неї комунікації. Тому, вибачте, нам треба виходити з цих реалій, з цих.
Так, накладаються санкції, обмежується економіка Російської Федерації. Але нам потрібно працювати в тих реаліях, в яких ми є, і працювати прагматично, а не емоційно. І так, можна критикувати Гутерреша за його візит, але потрібно, вибачте, потрібно не пропускати і те, що він зробив позитивного в Казані. І відмовляти у зустрічі Гутеррешу, генерального секретаря єдиної світової організації, де представлені всі держави світу, не можна. Тому що іншого такого шансу може не випасти. І потрібно працювати в інтересах України, не в інтересах свого медійного образу в телевізорі, чи на єдиному марафоні, чи в засобах масової інформації. Слава Україні!